Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати у понеділок, 28 жовтня, по всій Україні. У Львові температура підніметься до 15 градусів тепла вдень і досягне 7 градусів вночі. Погода залишиться переважно похмурою. Сонце лише коротко прогляне через хмари, але ввечері небо знову затягнеться. Опадів не передбачається. У Дрогобичі на термометрах буде близько 15 градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до 8 градусів. Протягом усього дня очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. У Червонограді хмари залишатимуться на небі до самого вечора, а температура сягатиме 15 градусів вдень і знижуватиметься до 7 градусів вночі. День мине без опадів. У Стрию ранок розпочнеться похмуро, і хмарна погода залишиться до завершення дня. Температура повітря сягне 15 градусів тепла вдень і 8 градусів вночі, без опадів. У Луцьку очікується 15 градусів тепла вдень, вночі – близько 8 градусів. Ранок розпочнеться похмуро, і хмари будуть супроводжувати протягом всього дня. Опади не передбачаються. У Ковелі прогнозується 15 градусів тепла вдень, вночі – 9 градусів. Хмарно буде весь день, ясність очікується лише вночі. День обійдеться без опадів. У Нововолинську температура вдень підніметься до 14 градусів тепла, вночі – до 8 градусів. Хмари не покидатимуть небо весь день. Без опадів. У Тернополі прогнозують 16 градусів вдень, вночі – 9 градусів тепла. Ранок розпочнеться похмуро, і хмари лишатимуться на небі до вечора. Опади не очікуються. У Рівному денна температура складе 13 градусів, вночі – 8 градусів тепла. Весь день буде хмарним, лише вдень можливо короткочасне прояснення, але ввечері хмари знову повернуться, без опадів. В Івано-Франківську очікується 17 градусів тепла вдень і близько 5 градусів вночі. Небо залишатиметься вкрите хмарами від самого ранку і до вечора. Опади не передбачаються. У Калуші прогнозують 17 градусів тепла вдень, а вночі температура знизиться до 5 градусів. Небо залишатиметься хмарним протягом усього дня, без опадів. У Коломиї температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, вночі опуститься до 7 градусів. Ранок буде похмурим, і хмари залишатимуться на небі до самого вечора. Опади не прогнозуються. В Ужгороді очікується 19 градусів тепла вдень і 6 градусів вночі. Ранок почнеться з похмурої погоди, але вдень небо проясниться, і ясність триватиме до пізнього вечора. Без опадів. У Мукачеві денна температура становитиме 18 градусів тепла, а вночі – 6 градусів. Ранок розпочнеться безхмарно, і ясна погода збережеться до кінця дня. Опадів не очікується.
У Чернівцях прогнозують 17 градусів тепла вдень і 6 градусів вночі. Ранок та вечір будуть ясними, вдень можлива хмарність. Опади не передбачаються. У Хмельницькому вдень температура сягатиме 14 градусів тепла, вночі – 8 градусів. Зранку й до вечора небо буде затягнуте хмарами, без опадів. У Києві прогнозують 15 градусів тепла вдень і 9 градусів вночі. Протягом усього дня зберігатиметься хмарна погода, без опадів. У Білій Церкві температура вдень досягне 15 градусів тепла, вночі – 8 градусів. Небо буде ясним лише вранці, після чого його затягнуть хмари, які залишаться до пізнього вечора. Опадів не очікується. У Броварах також прогнозують близько 15 градусів тепла вдень і 9 градусів вночі. Хмарна погода зберігатиметься до самого вечора, опади не передбачаються. В Ірпені протягом дня температура сягатиме 15 градусів, а вночі – 8. Ясного неба не буде. Від ранку і до пізнього вечора хмари залишаться над містом. Опадів не прогнозують. У Борисполі температура також сягатиме 15 градусів тепла вдень та опуститься до 8 градусів вночі. Весь день буде хмарним, без опадів. У Чернігові прогнозують близько 14 градусів тепла вдень та 6 градусів вночі. Ранок буде ясним, а вдень і ввечері небо покриється хмарами. Без опадів. У Ніжині денна температура підніметься до 15 градусів, вночі – 7 градусів. Хмари вкриватимуть небо увесь день, а ввечері можливий дощ. У Прилуках очікується 14 градусів тепла вдень та 6 градусів вночі. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар протягом дня. Опадів не прогнозується. У Житомирі температура вдень становитиме близько 16 градусів тепла, а вночі – 9. Небо буде вкрите хмарами від самого ранку до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Бердичеві також прогнозують близько 16 градусів вдень та 9 вночі. Хмари залишаться над містом на весь день, без опадів. У Коростені денна температура сягне 14 градусів тепла, а вночі – 8 градусів. День обіцяє бути похмурим, без дощу. У Сумах очікується близько 13 градусів вдень і 6 градусів тепла вночі. Протягом усього дня зберігатиметься похмура погода, без опадів. У Конотопі буде приблизно 13 градусів тепла вдень і 5 градусів вночі. Хмарний день триватиме до вечора, без опадів. У Шостці ранкова погода буде похмурою, а денна температура складе 12 градусів тепла з нічною температурою 5 градусів. Хмари залишатимуться над містом до вечора, опади не передбачаються. У Вінниці вдень прогнозується 16 градусів тепла, а вночі – 8. Упродовж усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами, без дощу. У Черкасах вдень температура повітря досягне 14 градусів тепла, а вночі – 9.
Протягом дня небо залишатиметься похмурим, без очікуваних опадів. У Кропивницькому синоптики прогнозують 16 градусів тепла вдень та 9 градусів вночі. Ранкові хмари на деякий час розсіються, але вдень знову повернуться, щоб увечері повністю звільнити небо. Опадів не передбачається. В Олександрії на денну пору передбачається близько 14 градусів тепла, а вночі – 8. Ранок і день обіцяють бути хмарними, однак вечір обіцяє ясне небо, без дощу. У Знам'янці температура вдень сягне 15 градусів, а вночі – 8. Похмурий день завершиться вечірніми проясненнями. Опадів не очікується. У Дніпрі з самого ранку небо вкриється хмарами, які залишатимуться до пізнього вечора. Очікується 12 градусів тепла вдень та близько 7 вночі. Дощу не передбачається. У Кривому Розі протягом дня триматиметься хмарна погода з максимальною температурою до 15 градусів та нічним зниженням до 8. Опадів не буде. У Кам'янському ранок і вечір обіцяють бути похмурими, вдень можливі короткочасні прояснення. Повітря прогріється до 12 градусів вдень, а вночі – до 8, без дощу. У Нікополі цього дня сонце лише зрідка показуватиметься з-за хмар. Температура вдень сягне 15 градусів тепла, а вночі – 8. Опади не прогнозуються. У Павлограді температура підніметься до 14 градусів вдень і знизиться до 9 вночі. Похмура погода протримається від ранку до вечора, без опадів. У Новомосковську зранку небо вкриють хмари, які залишаться до кінця дня. Очікується 13 градусів тепла вдень і близько 7 вночі. Опадів не передбачається. У Полтаві хмарне небо зустріне жителів уже вранці, але ближче до обіду хмари розійдуться і до самого вечора буде ясна погода. Температура вдень сягне 12 градусів тепла, вночі – близько 6. Опадів не передбачається. У Кременчуці зранку небо повністю затягнеться хмарами, які залишатимуться до пізнього вечора. Очікується до 13 градусів тепла вдень і 9 вночі. Без дощу. В Горішніх Плавнях ранок також розпочнеться хмарною погодою, яка триматиметься до вечора, але ближче до ночі хмари повинні розсіятися. Температура підніметься до 14 градусів вдень і 9 вночі. Опадів не прогнозується. У Запоріжжі день почнеться похмурим ранком, і хмари не зникатимуть до самого вечора. Температура вдень буде близько 13 градусів, а вночі – 7. Без опадів. В Одесі очікується ясний і сонячний день, який залишатиметься таким до самого вечора. Температура вдень досягне 18 градусів тепла, а вночі близько 11.
Дощу не буде. В Ізмаїлі весь день буде ясним і сонячним. Температура повітря досягне 18 градусів тепла вдень, а вночі опуститься до 10. Опадів не передбачається. У Чорноморську ранок розпочнеться безхмарним небом, і протягом дня ясна погода збережеться. Денна температура сягатиме 18 градусів, вночі – 10, без дощу. У Миколаєві ранок почнеться з хмарного неба, але вдень і ввечері небо проясниться, обіцяючи безхмарну погоду. Вдень буде до 17 градусів тепла, вночі – 9, без опадів. У Первомайську зранку на небі з'являться хмари, але вони швидко розсіються, і з середини дня встановиться ясна погода. Температура підніметься до 17 градусів вдень, а вночі буде близько 8. Опадів не очікується. У Херсоні вдень температура підніметься до 16 градусів тепла. Похмура погода протримається до обіду, після чого небо почне прояснюватися. Вночі температура знизиться до 8 градусів тепла, без опадів. У Харкові температура вдень становитиме 12 градусів тепла. Ранок та день будуть хмарними, а ввечері небо проясниться. Удень можливий дрібний дощ, але він закінчиться ще до вечора, коли температура впаде до 5 градусів тепла вночі. У Лозовій також очікується 12 градусів тепла вдень. Хмарна погода буде спостерігатися вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Протягом дня можливий дрібний дощ, який повинен вщухнути ближче до вечора, коли температура знизиться до 4 градусів тепла вночі. Аби не пропустити свіжі прогнози погоди, підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайки. Гарного дня, незважаючи на погоду.